Що ж, всім привіт! Ось і настав новий 2025 рік, рік змії, з яким я безпосередньо хочу вас всіх привітати і побажати новому році всього самого найкращого. Тільки всього самого найкращого. Ну і, власне, настав час підвести підсумки того, що ж я за той рік зібрав. А зібрав, як ви бачите, за той рік я ще менше. Помістилися всі на радіолі аж. Ну, беру я свій, як завжди, зошит, в який я століттями все записую. Ну і ну що, починаємо, мабуть. Першою моделлю за минулий рік, 30 січня, в мене став козел знов. Я його купив, цього газона, дякуючи колегі, за що йому вельми дякую. В лютому не було нічого, і вже 10 березня мені інший колега дарує Opel Olympia Rekord P1. 22 квітня вже мені колега дарує цього газона від Автолегенд, який перед цим люб'язно мені доробив Олександр Дацько. Improved Models, він же. Дуже хороший майстер. Дуже гарно зробив. Тепер такий, який треба цей газон. Вже 18 травня я, можна сказати, з колегою прокрутив одну аферу. Ти мені, я собі. Він мені подарував оці два Опелі Олімпії, а я собі купив цього Опеля P4. Оцього він мені вже років 5 обіцяв чи 4. Ну, нарешті є, і цей вже також є. І вже в липні, не в червні, в липні, продовжуючи тему Опелів, дарує мені ще ці два. Але, на жаль, у цього є один брак. У нього нема руля, але нічого. Я, може, з москвича якогось подібного зніму. 20 липня, дякуючи іншому колезі, знов я купую собі оцю Волгу від Автотайма. Давно собі хотів від Автотайма Волгу, от нарешті є. Правда, я більш на інші кольори розраховував. Ну, хай буде бежева. Це на радіаторі її купував. Навіть в мене є задум зробити її, може, з фільму, але Не знаю. Наразі, мабуть, хай стоїть. 10 серпня на мій день народження мені інший вже колега робить подарунок. Дарує мені ці три автолегенди. 22-гу Волгу, Меридіана і Хрущовський ЗІЛ. От. Що йому, звісно, теж вельми дякую. Ну і от і все. За рік тільки 12 модельок. Ну, я навіть не знаю, що сказати. Ну, то ясно, що і на безриб'ї і рак риба, але що маємо, то маємо. Ну, я вже не знаю навіть, що казати. Ще раз привітаю всіх з Новим роком. Ну і на цій ноті я, певно, буду завершувати свій ефір. Дякую за увагу, до зустрічі.